21 вересня голова МВС повідомив, що в Черкасах зруйнована будівля готеля. Виникла пожежа. Також загорілися торгівельні павільйони на ринку. Постраждали 7 осіб, одну людину врятували з-під завалів. Евакуювали 10 людей, повідомив Клименко. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець в ефірі телемарафону повідомив, що близько 5:40 був проліт ракети. Бойова частина впала на готель. Зруйновано з 2 по 5 поверхи. Одна людина серйозно травмована, пошкоджено хребет і є поранення голови. В готелі проживали люди, також там здавалися приміщення під офіси. Адміністратор готелю доставлено в лікарню. Під завалами ще можуть бути люди, бо в готелі могли перебувати до 23 осіб. Наразі на місці працюють всі служби. А зараз я вам нагадаю мій таропрогноз від 13 вересня щодо Черкащини, який, на жаль, знайшов своє підтвердження.
Черкащина. Зірка. Зірка – це у нас дрони, двійка мечів, тобто може світла не бути. І зірка – це ще як може бути асоціація із саме цими хасидами, бо вони ж пов'язані, зірка Давида. Ой, атака, летять ракети, всесвіт. Що ж тут вас чекає, Черкащина, атакувати будуть. І чим це закінчиться по всесвіту? П'ятірка мечів, на жаль, влучання будуть. Черкащина, увага, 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 тричі я акцентую до вас, що будуть атаки і можливі, на жаль, влучання з летальними жертвами. Ось там, де всесвіт, це може якісь місця сили, де там хасиди збираються, ось поряд, так, це можуть бути якісь площі, якісь можуть бути, може, поряд з кладовищами, але це не факт, бо ось зірка і всесвіт — це може бути про смерть. Тут п'ятірка мечів, смерть від війни, можливо, десь там поряд кладовища військових, але не факт. Можуть бути там, де місця поховання якісь старі від війни, і дуже велика загроза для місць публічних. Тобто це знову ж таки там, де збираються люди, це і різні розважальні заклади, ось по всесвіту там можуть бути атаки. В будь-якому випадку карти Таро безпосередньо не вказують на місця.